Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, наші гріхи, які ми чинимо, мають різну ступінь важкості і поділяються на легкі гріхи, важкі гріхи, інші гріхи. Але є категорія гріхів, які кличуть помсту до неба. Їх є чотири. Серед них є гріх, який говорить, що таким є покривдження вдів і сиріт. Очевидно, вдова у Божих очах має особливу позицію, має в Божих очах особливе місце. Тому завжди вважалося, що вдову належить пошанувати, бути до неї зичливим. Сьогодні читаємо Святе Євангеліє про те, як Господь прийшов у місто Наїн і на виході з міста зустрів процесію, похоронну процесію, коли несли на похорон хоронити юнака. Був сином вдови. Вона втратила мужа і так втратила і увагу, і заступництво, і підтримку, і якусь надію. Лишився син, на якого були сподівання, що він буде її опорою і захистом, і допомогою, помер і син. І можемо уявити її розпач, стан, у якому знаходиться оця нещасна жінка. Сусіди, родичі, знайомі, якось її співчувають, якось її потішають. Мимо того, материнське серце, воно знає своє. І на цей момент ми чуємо, підійшов Господь Ісус Христос, і процесія зупинилася. Коли ми перечитуємо закон, перечитуємо писання Старого Завіту, там багато говориться про чисті речі і нечисті речі.
І от дотик до покійника чи дотик до його якихось речей, воно, цей дотик робив людину нечистою. Тобто треба було провести обряд чи інший обряд, щоб очиститися від тої скверни. У очах людей з тої процесії, очевидно, такі речі були відомі. Однак Господь Ісус Христос, зупинивши процесію, Він їх зупинив дотиком. Він доторкнувся до мар, де лежав покійник. І для, скажімо, отого пересічного єврея цей дотик це був щось, скажімо, неприйнятне. Однак Господь є поза законом, Він є законодавцем. Він доторкнувся до мар, процесія зупинилася, і чуємо, що говорить Господь Ісус Христос до вдови: не плач. І багато хто про це говорив, і сусіди, і знайомі, та не плачте, якось буде. Материнське серце цього не, не, не сприймає. Однак на слово Христа вона припинила плакати. І чуємо, що говорить Господь. Юначе, кажу тобі, встань. І оцей мертвий юнак, який вже у поховальних пасах, на марах лежить, несуть його на цвинтар, він встав. На слово Христове він встав. І Господь віддав його матері. Очевидно, тому що Господь глибоко переживає, розуміючи долю вдови. Це є чисто по-людськи. А якщо взяти трохи глибше, ми розуміємо, що тут датель життя перемагає смерть. Він усуває смерть, передвіщаючи своє воскресіння. Бо ніхто такого не міг зробити, щоб воскресити померлого юнака. Це може лише Господь. І то, що каже Христос, не плач, це не означає, що ти припини сумувати, потри свої сльози. Це означає дещо інше.
Розумій, що тут є щось понад смерть. Тут смерть не має влади. Тут є хтось такий, хто має владу понад смертю, дати життя. Сьогодні в нашій землі іде страшна війна. Гинуть наші діти, сини і дочки, брати і сестри, батьки наші, матері. І ми оплакуємо їх, тому що це не є нормальний стан. Бо коли вмирає людина з немочі, чи зі старості, чи з хвороби, це є одне. А коли отак, це є інше. І серце рветься від плачу. Ми йдемо попри цвинтар, бачимо ті прапори, і сльоза котиться на щоку, все зрозуміло. І співчуваємо тим, у кого загинув рідний. Зокрема, сьогодні маємо трагічну звістку. Загинув син нашого отця Володимира. І йому нелегко. Співчуваємо, також оплакуємо. Але каже Господь, не плач, бо тут є щось більше. Тому розуміємо, що життя, воно є таке є, воно триває. Але мимо того, в життя входить той, хто дає життя, це є Господь. Все минеться, все пройде, звичайно. Пам'ять лишається, а ще лишається найвища надія, що Христос помер із мер... воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Тому розуміємо те, що усі ми йдемо до тої межі, коли з цього світу відійдемо. Але мимо того, у серце входить надія і наповнює його, що поза смертю так і є життя. Тому що Господь, який нам показує сьогодні, на прикладі того юнака, Він підніме кожного з нас, і наше життя продовжиться у Небесному Царстві, що хочу побажати усім вам, так само, як і собі. Слава Ісусу Христу!